Моя свекруха ще тієї епохи, коли стіл має ломитися від наїдків ще від самого ранку, а гості мають сідати до столу, де вже салати злегка вивітрилися. Бо так ми гостей поважаємо і чекаємо, а ще їди має бути просто ціла купа, щоб потім ще тиждень їли самі, доїдали кіт з псом, кури і свині. Я готувати не любила і не люблю. Вважаю, що кожен здатен собі приготувати яєчню чи бутерброд. Головне на той бутерброд заробити. І ось я заробляю і навіть більше, ніж мій чоловік, але від того не стаю кращою в очах свекрухи. Якось ми запросили її до нас на святкування дня народження доньки. Справа в тому, що поки я прийшла з роботи, поки відпочила, то вже свекруха мені над головою сто разів прокаркала, що гості на порозі, а їх годувати нема чим. Ми замовили доставку на шосту, не хвилюйтеся, відказала я і пішла трохи прибратися на кухні, бо свекруха не могла зрозуміти, як то може бути повна раковина тарілок. Та отак, мамо, зранку бігли на роботу і не помили. Я зараз стану і перемию, тим більше, що треба на стіл протерти стаканчики і тарілка. Я то все собі спокійно роблю, а вона, ну, сама не своя. Давай мені дітей ганяти, бо їй не подобалося, що вони не одягнені і в їхній кімнаті безлад. А як гості сюди заглянуть, вас мати не вчить прибирати, то мені прийдеться.